Усім привіт! З вами Колючка, ви на сервері Deiceland і як ви здогадалися, ми зараз е, в логові Antharas, і в цьому відео я вам хочу трошки розповісти про Antharas, земляного дракона, дракона руйнування. На початку часів, коли боги щойно створили світ, баланс у природі був крихкий. Шилен – богиня води, яка згодом стане богинею смерті, виявила невдоволення тим, як інші боги керують створеним світом. У своїй гордині вона почала готувати повстання. Для цього вона створила чотирьох драконів, кожен з яких втілював одну із стихій. Фафоріон був драконом води, Валакас – вогня, Ліндія – вогню, Antharas був уособленням землі. Antharas став наймогутнішим серед них, якщо враховувати сиру фізичну силу. Він був створений не як інтелектуальна істота, а як зброя масового знищення, як втілення самої землі, яка може як і народжувати, так і знищувати. Antharas – це не просто дракон, це жива стихія, яка спустошує все, до чого торкається. Він втілює жадібність, відплату природи, безжалісну силу, яка не знає милосердя. Його поява означає смерть лісів, обвал гір, землетруси та розриви реальності. Він не веде війни, він існує, щоб знищувати, як природня катастрофа. Коли він пробуджується, цілі регіони зникають з карти. Колись під час золотого віку рас на місці сучасної долини драконів Dragon Valley існувала велика імперія. Мудреці цієї імперії намагалися контролювати магію землі, будували храми, прокладали річки, вони збурили глибини світу і, будили, і пробудили Antharas. Цивілізація була стерта з лиця землі за кілька днів. Залишилися лише руїни і те, що тепер називається логовом Antharas. Велике підземелля, в якому спить древній дракон, знову занурений у свій глибокий, але не вічний сон. Щоб потрапити до нього, вам потрібно буде пройти через все логово Antharas, або, якщо ви нубл, є телепорт з, з села мисливців, нубл телепорт прямо до серця Antharas. Щоб зайти до нього, вам потрібно буде командний канал три плюс два. Ну, а також хороший буст, тому що Antharas фірить, дебафає і станить. Тому простим, простим гравцям доведеться збирати дуже великі пачки, щоб його вбити. Дроп з нього падають топові, топова зброя ес вісімдесят чотири, падає сережка Antharas, а також падає Infinity сережка Antharas. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео вам було цікаве і ви дізналися для себе щось нове про Antharas. І всім па-па!